Давайте знайомитись. Я Микола.
Мене звати Анна.
А це моя мати. Ми разом займаємося, ми разом є засновниками майстерні солом'яних виробів SolomArt. Від солом — це скорочення від солома, а арт — це, звісно, мистецтво. І ми займаємося, звісно, солом'яним мистецтвом. Ось що саме ви полюбляєте здебільшого робити?
Більше мені подобається виготовляти дідухи. Дідухи можуть бути чисто пшеничні, чисто житні або ж комбіновані. Ця робота приносить задоволення, дуже мені подобається.
Всі дідухи і, до речі, всі букети, все, що ви бачите на нашому сайті в інстаграмі з квітами, це все є авторство моєї мами. Я, буває, допомагаю. А ось всі баранці, всі бичті, всі корівки, всі індиті і півники, цим здебільшого займаюся я. Це більш така груба чоловіча робота і, ну, здебільшого займаюся я. До речі, ось зараз ми знаходимося на нашій сушці. Ось тут ми сушимо наш матеріал, наше зерно. Ось погляньте, ось до льон. Оце ось до пшениця сохне, ось до, погляньте на неї. Ось пшениця. Далі там є жито. І взагалі там дуже далеко туди там воно простягається, там багато-багато чого ще сохне. Ось. І зовсім скоро весь цей матеріал піде в наші нові вироби. До речі, важливий момент. Все навколо це ми самі вирощуємо і самі збираємо. Буквально ось півмісяця тому я зі своїми друзями нарешті закінчили збір. Звісно, що самими ми не можемо його, тому що нас двоє, а погляньте, скільки тут всього багато. Звісно, що маму я не можу <laughs> напружувати, це не є правильним. Тож використовую своїх друзів, чому б і ні. Ми разом збираємо, разом заготовляємо. І, до речі, їм це цікаво. От важливий момент, повторюсь, це все зерно, яке ми самі вирощуємо, і ми самі засіваємо, самі підживлюємо, самі удобряємо, самі збираємо. Тобто це все повністю екологічно, це все наше. І це лише одна із сушок, там є ще одна. Ось. І це все дуже скоро, в цьому році, виходить уже осінню, в цьому році, це все дуже скоро ми будемо перероблювати в дідухів, снопи, в баранців. І будьте певні, що це все використовується лише із свіжого, із нового матеріалу. Це головне.